Ні, ні.
Доброго дня, е, колеги. Е, Тема зоомагазин. Е, Зараз меню е, входу і реєстрації. Е, Вхожу е, в аккаунт. На е, сторінці головній е, є к- категорії і рекомендований продукт. Можна нажати на перегляд, е, видалити, купити, е, редагувати. Тут ще должен бути опис, но він щось не показується. Е, Можна купити, е, добавить кількість, е, воно обсчитує е, кількість. Нравится. Е, Бонуси є, но їх я не, не успів е, зробити повністю. А можна видалити. Е, Є к- категорії. о, е, Тут є вже опис е, повний. Редагувати можна категорію. Е, Видалити можна категорію і, і товар е, цієї к- категорії. Е, Є продукти категорії, детально купити кількість. Тут опис щось е, не показується. Хоча вроді є. Е, Можна купити так само. Є іграшки, є корм для тварин. Є всі товари. Можна додати е, продукти. Е, Можна быстрый перехід на е, категорію. Е, Є сторінка е, про мене, розробника. Є контакти. Е, Можна змінити мову на українську або англійську. Вона міняється везде, де можна е, війти і вийти з профілю.